А це я хочу зараз показати, як я чистив річку, почав чистити місток, вхідний місток, який веде до моєї садиби на вулиці Зарічній, три, села Галущинці. І от зараз покажу, як я роблю, почав культурити. Хоч я не можу після інституту, але хочу показати що вам, Володимир Михайлович Недошитко, на що ви ті труби кинули? Якщо ви збираєтеся осушувати, то осушуйте собі берег. Ну не кидайте труби і не міняйте русло потічка. Оце є місцевий потічок, він, правда, зараз висох, а він от тече, от тече і далі тече. А ви, Володимир Михайлович, хочете сюди, от показую, сюди, от. Бачите, одна труба, от друга труба. Тобто вода, яка звідси буде йти, буде йти сюди. І оце я, я зробив, це я викосив гарненько, ще в культуру. Я не закидав землею, Володимир Михайлович. Ви на мене накинулися. Я просто місточок, місточок, місточок робив, тому що люди виганяють худобу, треба пасти. Не буде коров ходити, а це місточок зробили, зробити, Володимир Михайлович. Я, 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 не брешіть, не, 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 не брешіть так цинічно. А це я почав робити заїзд. Гарненько викосив, пожичив Буцьку Івана Франковича газонокосілку. От бачите, викосив цей хаос, що ви розвели, Володимир Михайлович, ви розвели це. Оце все я викосив, це моя робота. Щоб ви собі не приписували, що це ви. А це так, так, так званий місточок ваш. ваш. От. Він тут не потрібен. От та водичка, яка мала йти у вас, Володимир Михайлович, от. Вона мала йти і до вашого так званого водоймища. От, показую, водоймище. Бо там сходить. Жаби маєте розводити. І от, незаконно. Що ви викопали? Маєте водоймище. От тут ви хотіли змінити русло потічка, Володимир Михайлович. Так, я думаю, вам це не вийде. Я ще раз буду звертатися в Державну екологічну інспекцію. А це ваш хаос, ха, хаос, хаос, ті, ті буди що стоять. Я вже вас попереджував, заберіть їх, будь ласка. Ну нічого. О. Я ще звернувся раз в Державну екологічну інспекцію з просьбою, щоб приїхали люди і подивилися на, на то саму, сам безлад, самоуправство, яке зробила Марія Франківна Крик, вирила там, вон, бачимо, нарила, як, як тільки. Та треба ж якось робити, нормально це все. Согласувати владою, а не, не так, як ви собі думаєте, Марія Франківна. І ще мене обзиваєте, яке я маю право. Я маю право, тому що я зараз в громадській організації супроти корупції в Тернополі, мене хлопці прийняли свою організацію. Я маю моральне право, я маю, Марія Франківна, моральне право. А ви будете відповідати по закону, по закону, Марія Франківна, що ви мене обзивали. Ви мене обзивали, в мене є записи.
Що ти, Ганю, до себе сама говориш, Ганю? Що ти до себе сама говориш, Ганю? Не говори сама до себе, будь ласка. Не робися, не тікай, куди ти тікаєш, Ганю? Не говорися до, до, до себе. Будеш, будеш платити за газ, Ганю, будеш сама платити, я скоро звідси піду, будете жити, як Бог приказав. Собі будеш жити. То моя сестричка. Вона трошки нерозумна така, як, як всі. Вона в дитинстві перехворіла, просто, але хоче, щоб я платив за газ. За газ я платити не буду, бо я скоро звідси піду. Це я вам кажу, Володимир Михайлович. Добре, дякую за увагу.